Есть, став. Доброї ночі. Патрульна поліція, сержант поліції Сербін. Ведеться відеофіксація. З Бердичева їдете?
Так.
Пасажирів багато.
Є трохи.
Добрий вечір. Можна ваші документи, будь ласка?
Пойдет?
Да. Візьміть, будь ласка, свої речі, вийдіть з транспортного засобу, які без лишніх рухів, добре? Так, зброя, що заборонена є? Немає. Проходьте, давайте, давайте. Зараз вам все поясню. Давайте сюди до автомобіля.
На Житомирщині Нацполіція та С Б У затримали підозрюваних у теракті поблизу Т Ц К. В день двадцять четвертого грудня біля адміністративного приміщення відбувся вибух. Вже за кілька годин поліцейські спільно зі співробітниками С Б У встановили двох причетних до терористичного акту. Правоохоронці вилучили з місця події сумку з саморобним вибуховим пристроєм, наповненим вражаючими елементами з металевих кульок, та мобільний телефон. Крім того, правоохоронці виявили телефон, з якого, ймовірно, відбувалася відеотрансляція й інші речові докази. В області було введено спеціальну поліцейську операцію для затримання причетних осіб. Вже за кілька годин у місті Житомирі було затримано одного з підозрюваних сорокаоднорічного, раніше неодноразово судимого уродженця Донеччини. Чоловіка помітили поліцейські у маршрутному автобусі, що прямував до міста Києва. Попередньо фігуранту допомагала двадцятитрирічна жителька міста Бердичева, яка потрапляла у поле зору правоохоронців за наркозлочини. Саме вона передала чоловікові вибуховий пристрій. Жінку розшукали та затримали. Поліцейські провели низку обшуків та вилучили свідчення їх причетності до протиправної діяльності. Досудове розслідування проводять слідчі С Б У за частиною другою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, за терористичний акт їм загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років.